У синє море сонце ясне тоне, і своє світло, ніби кров, червоне. По всій країні доокола сіє, а там зозульку в гаю дощувати, а там дзвіночок став селом кувати, там в борі вітер листям шевеліє. Пречиста Діво, радуйся, Марія, пречиста Діво, радуйся, Марія. Он молот, жовня, лігся на мураві, личко студене, шари у кроваві, розстрілан нині, бо самий не вміє. Камраття яму темну мов копали, і на спочинок бідного в ню склали. Уже не скаже, як дзвінок запіє: Пречиста Діво, радуйся, Марія, пречиста Діво, радуйся, Марія. Під плотом сіла удовиця мати, до себе тулить бідне сиротя. І плаче, ревне, серденько їй мліє, бо вже й не плаче, вже й не голосить. Склонила голов, більше не підносить, зіниці плачуть, а дзвінок німіє. Пречиста Діво, радуйся, Марія, пречиста Діво, радуйся, Марія. Там онде блудить сплакана дитина, без тата, мами, бідна сиротина, нічого не їло, душечка мов мліє, і хоче в хату бідня навернути. Господар псами творить, його чути, верескло впало, кров ся з ніжки лє. Пречиста Діво, радуйся, Марія, пречиста Діво, радуйся, Марія. Бо я не можу, вшак я маю душу, і чути мушу, і дивитись мушу, що тут на світі, ах, тут сидіє, де як до гробу зложить моє тіло, де темно, тісно, студено, зотліло, де нинче не плаче, де усе німіє. Пречиста Діво, радуйся, Марія.